Маленькі донечки передають поцілунки татові у вічність. Щодня Анна Макаревич з Новояворівська переглядає світлини, на яких вони з чоловіком Михайлом та дітьми щасливі та усміхнені. З надією бере у руки телефон, чекаючи на таке дорогоцінне повідомлення: «Все добре, мила, безмежно люблю вас із донечками». Та від 18 березня 2022 року вона вже не чує найріднішого голосу, та й не почує, бо її коханого вбили російські окупанти на полі бою на Луганщині. Анна бачила його загиблим. Фото опублікував один з ворожих пабліків. Відтоді її життя розділилось на до та після, і дні стали чорними, а сльози ще більш пекучими. На момент написання цього матеріалу, 7 листопада 2022 року, тіло загиблого чоловіка не віддали, щоб гідно поховати його у рідному місті. Дружина загиблого Михайла Макаревича Анна згадує: Михайло мав дві вищі освіти. З ним завжди було про що поговорити. Свого часу він працював у патрульній поліції в Яворові на Львівщині, зарекомендував себе як порядний та професійний співробітник. Ми одружились у 2016 році і виховували двох донечок. Михайло був найкращим батьком, його інші ставили в приклад. 20 лютого йому виповнилося 34 роки. Він пішов до храму, посповідався, адже був віруючою людиною. Жодного вечора не міг спати, не помолившись. У перший день повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем пішов до військкомату, хоча я просила його залишитись. Але Михайло був непохитним у своєму рішенні, сказав, що захищатиме наших дітей, мене та мирне небо над Україною, і просив чекати його з перемогою. Коханого взяли на службу до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, і відразу ж вони з побратимами вирушили боронити Луганську область. Мама чоловіка, яка працює у Польщі, постійно надсилала допомогу чоловікові та іншим військовослужбовцям. 14 березня Михайло заїхав у район депо у Попасній, де творилось справжнє пекло. Їх постійно обстрілювали окупанти. Попри те, що у чоловіка не було військового досвіду, в нього все добре виходило, і він виконував бойові завдання разом із досвідченими офіцерами. 18 березня ми ще спілкувались із коханим. Він встиг набрати батьків, сестру. Під час розмови скаржився, що ситуація важка, не вистачає патронів, аби відстрілюватися. З його уст пролунало, що, мабуть, він не виживе. Звісно, чути було таке вкрай боляче, тож ми просили Михайла берегти себе і відгонити злі думки.
Того ж дня чоловік та троє його побратимів вирушили на бойове завдання, проте стали мішенями для російського снайпера. Втім, про це стало відомо пізніше, адже майже місяць мій чоловік вважався безвісти зниклим. Цілодобово я жадібно переглядала прізвища тих, хто з пораненими потрапив у лікарні, хто в полон. Надіялася, що мій Михайло живий. Проте 17 квітня на рашистському телеграм-каналі сестра чоловіка побачила фотографію та відео, де було тіло мого чоловіка. Відразу його впізнали. Важко згадувати, що ми тоді пережили. Всередині все обірвалось. Жевріла надія, що хоча б віддадуть тіло для належного поховання. Знаю, що після того, як чоловіка вбили, окупанти забрали його телефон, цілу ніч від його імені знаходилися ще в інтернеті. Є інформація, що загиблих бійців на місці ж закопали. Ходять версії, що їх взагалі утилізували разом з цивільними, бо ніхто не розбирався, чиї саме це тіла. Розповідають, що рашисти шукали дерев'яні хати, кидали туди своїх жертв і спалювали. Але я навіть не хочу вірити в цю страшну версію і сподіваюся, що після деокупації тіло коханого поверну та поховаю з військовими почестями. А поки що роблю все, аби привернути увагу до своєї біди. Найбільше, додає Анна Макаревич, за татусем сумують його діти – трирічна Марія та п'ятирічна Меланія. Вони приносять квіти до хати, ставлять біля портрета, запалюють свічки біля тата, моляться, адже він бачить їх із неба, але все одно чекають, що він прийде. Передають поцілунки у вічність. Діти начебто так говорять, що батька нема, проте малі ще й не розуміють, а менша так схожа на нього, така його любов-любов. Коли він приходив з роботи, постійно сідала йому на руки і цілувала. І кожен спогад доньок про батька – це настільки боляче чути, адже немає можливості піти на могилу, щоб хоч виплакатись. Підготувала Вікторія Микитюк 7 листопада 2022 року.